Усім привіт! І я хочу з вами сьогодні зробити ось такий коронавірус. За Аврори. Ось інструкція. Взагалі було багато от кольорів. Я взяла в синій. Але був зелений і помаранчевий. Ну, червоний та жовтий. Я взяла синій. Взяла зелений. Поїхали. Ось це, що нам треба, ось така таблетка, ось ця баночка, вода та пакетик з зеленим піском. Поїхали по інструкції. Перше, треба висипати це в воду та пакетик у баночку. Поїхали. Це буде коронавірус 2.0. Льємо водичку. Ядерна. Перемішуємо, як по інструкції. І треба чекати 3 хвилини. Чекаємо. Залишилося 26 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, кидаємо сюди цю таблетку і чекаємо 24 години. Це вам пройде як 2 секунди. Всім бувайте всі. До завтра. І все, вже пройшло 24 години. І зараз подивимося, як наш коронавірус. Ось наш коронавірус. Тут таблетка ця лежить. Що хочу вас запитати. Пишіть в коментарях, чи де ось інструкція з-під нього. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що я зробила не так, тому що ще не виросло грибів, які потрібно було, які повинні були виростити. А так, чекати другу частину.